Познач себе у темряві.
Коли на місто опускається темрява, небезпека стає ближчою. Водіям важко помітити пішоходів, особливо дітей. Один необережний крок може коштувати життя. Тому поліцейські вкотре нагадують: позначай себе у темряві, щоб тебе було видно.
Ого, як темно.
Так, адже дорогу ледве видно. Може, скоротимо шлях? Так.
Дітей майже не було видно. Врятувала лише миттєва реакція водія.
Доброго вечора, дітки.
І що, ви злякались? Так, ми не думали, що нас не видно.
Так давайте ми з вас зробимо супергероїв.
Хочемо, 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 хочемо. Ось браслет на руки.
Брелки на портфель.
І для закріплення ось жилети на одяг.
Я сяю, як ялинка. А я сяю, як робот.
Краще сяяти,
ніж зникнути у темряві.
А у вас є жилет для брата?
Так, тримай.
Пам'ятайте, темрява не страшна, якщо вас видно. Одягайте світловідбивачі, жилети, браслети, наліпки. Навчайте дітей позначати себе у темряві, щоб кожен безпечно дістався додому. Маленький відблиск може врятувати життя. Бережіть себе.